Вечір вівторка. Ми щось робили. А що знаємо лише ми, що ми робили. Після дощу все таке зелене, гарне. Так, зараз Дімчик тут посадив оцього, я не знаю, що це. А наступним кроком я оцю мадам тут обілю, тут фарбую, тут знімаю, тут рихтую, в общем, якось облагородим. Ну, в ідеалі я хочу, щоб її тут не було, тут просто був такий круг накритий. О, зайчик, боже, бусі, подивіться, там щось таке. Чи дощ, чи що, і прям так звідти холодом. Дивіться, тепер яка краса. Подивіться, прямо так, як я й хотіла, так, як я мріяла. Засадили криничку, далі тільки фарбую. Іду! Привіт, молодіж. Починаємо влог з вечора. То я завжди починаю зранку. <laughs> Це буде він з вечора починатися. Бусі, чик. Я вже третій день займаюся тим, що редагую а, і вносю поправки у відео з весілля. Першу частину я вже вивела на монетизацію, а зараз роблю другу частину першого дня. А другий день, бусі, взагалі не буду трогати, тому що якщо я почну там е, змінювати музику, що таке, що, <laughs> що взагалі я роблю? Е, я заливала весільне відео повністю, перший день, другий день, ви знаєте, хто з новеньких не знає, то вертайтеся донизу і шукайте е, наше з Дімою весілля. Дуже цікаве, дуже веселе. Е, як звичайне <laughs> весілля, так як всіх. І я їх залила, і там мені зразу зарубало монетизацію, що в деяких країнах його взагалі не можна переглядати. І думала, що його взагалі заблокує, того, що там авторські права на музику. І цей дядько, який робив нам весілля, він багато музики нам вкладав, і на неї наклали авторські права. Але є пісні, які співали наші музиканти. Але вони, походу, так правдоподобно заспівали, що їх теж забанили за авторські права. Тож, я вже ж кажу, перше весілля я повністю замінила музику, де була з авторськими правами, замінила на щось таке, знаєте, стандартне, звичайне. <laughs> Так що хто вже дивився весілля Бусі, як будете дивитися його знов, е, ну, другої музики на Ютубі немає. А, а зараз я вже завершую робити другу частину першого дня і також надіюся, що воно вийде на монетизацію. А другий день змінювати не буду, бо там ми танцюємо під українські пісні, під польки, вони такі всі веселі, рухливі. І якщо я тут е, міняю музику, наприклад, перший танець я також не хотіла міняти, але, бусі, це всього-навсього на YouTube. У мене ж залишається першопочатковий варіант відео. У мене на флешці, на ноутбукові. А на YouTube просто буде така, ми там танцюємо не під Доню Пономарьова, а якусь тут просто атмосферна музика. Повільна, гарна. А на другий день, там, де ми скачемо під польки, я вже ну, не знайду на YouTube <laughs> підходящу мелодію чи музику, схожу до польки. Бо тут таке щось Стандартні ютубні мелодії. Тому другий день я не трогаю, хоч там і дуже багато переглядів, можна було б нормально на монетизацію. Можна було б і... Але я кажу, для мене <laughs> головна атмосфера, якщо перший день я вивожу на монетизацію, другий день я не хочу його портити. Знаєте, хай, хай буде так, як воно є. То вже насолода для вух і очей, для тих, хто е, любить весілля сільські, весілля в шалаші з такою атмосферою. То нехай вже буде дядько Яша, <laughs> я не ваша, і сім сорок, і тому подібні пісні. Хто, хто це там біжить?
Мама!
Да, зайчик?
Мама,
Я тут, кить.
мама!
М. А, а давай Буся покажемо нашу коробку.
Іди там. Мама, ну упало там вещи упали. Упали вещи.
Упали речі?
Да.
Самі?
Да.
Мирон не допомагав?
Допомагали.
Допомагав?
Не допомогла.
Бусі, я ж замовляла наклейки на машину, і там було, типу...
Мама, там, а, тут там упала така труба, де треба підвішувати.
А, тремпіля впали. Зараз мама підніме.
Ну, я, ну я, ну я починив.
Мама дуже рада. Ти відремонтував?
Поч... Да, да, іди покажу.
Сам? Зараз я, Буся, покажу твою коробку від Лего. Бусі, коробка <laughs> з-під капсул порошку, ми її помили. Е, зараз тут Миросика е, конструктор мілкий, бо крупний ми завезли до бабусі Лени. Боже, не покажу. Покажу. Оце повнєнний, повнєнний. І це ж я замовила ось ці наклейки. І оце ми залишили собі. Я кажу, Мирон, давай наклеїмо. І ми собі наклеїли. Ютуб підписуйтесь, треба ще написати Зава. Так, а ну пішли дивитися, що там Мирона впало. Бузі, ось ця труба була впала, він її підняв сам і всі речі склав. Де вже Дімко, покажу вам кімнату. Сьогодні вже все виглядає ось так. Вони висохли шпалерки, да, Мироник?
Мам, я у домик свій.
Ти в доміку. І зараз виглядає все ось так.
Мама, ку-ку.
Ку-ку! Давай зробимо тобі блакитний. О! Нормально все?
Да, нормально. Мам, закрий тут проход і тут проход.
Чим?
Пофігом.
Пуфіком?
Да.
Ну то бери. Я сьогодні ледача, і у нас на вечерю домашні вареники заморожені. Купували в концебі в магазині. А в них там цех, і вони самі роблять, Бусь. Самі роблять, морозять і продають. Тому сьогодні, що це Мирон мені тут дискотеку включив? Тому сьогодні, Бусь, день ледачого.
Я така на тормозі, я теж бігаю постійно до комп'ютера. Це воно вже обробило, а обробляє воно дві години одну пісню. Тобто ти зробила одне, воно завантажує відео, потім ти робиш друге, воно завантажує відео знов. І так всі оці пісні, їх тут по чотирнадцять, по п'ятнадцять пісень. Так, дивимося. Далі у нас Джіммі Джіммі, Ача Ача, авторські права, там де конкурс, де Катя з кумом танцюють. Все, зараз буду накладати якусь смішну пісню. Бачите, ось так це все виглядає. Зараз буду перезавантажувати. Це YouTube студія Бусі. Ви бачите один YouTube, а я бачу трошки другий. Ось авторські права, деталі, пісня, Джиммі Джиммі, Ача Ача, Never Gonna Be Alone. Потім чу-чу-чу, лімончики, очі то кінь стоїть. В общем, ось ці всі із м, конкурсів, то вони там коротенькі. А от лімончики, що це весь танець, то якось буду міняти. Ось докладніше. Воно показує, на якому місці ось ця пісенька. Ну, я вам зараз не буду включати Джиммі Джиммі, бо в мене знову ще і це відео забане.
Всім привіт! Ви на каналі Мирон і мама. І я вам розкажу, як я поремонтувала трубу. Я сидів, малював гарам марарам марам марарам і, пол- і поламалась труба. І я її по- поремонтував. І це все наше приключення. І всім пока-пока. Не смійся!
Блогер маленький, я не сміюся. Ти казав, що хочеш знімати відео, то знімай. Ой, боже мій. Е, а я просила тебе робити бітбокс, бо ти дуже гарно бітуєш. Давай.
Ма, ну спочатку, якщо ти на мене підписана.
Диви, диви, як я вмію. Пуц, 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 пу, пуц. Оце весь мамин бітбокс. А давай тепер ти. А ну давай.
Ну, мам, ну якщо ти мені поставиш лайки.
Давай. Ну диви, я, давай, зараз я тобі покладу. Забітуй, і я тобі покладу. Я ж так не розумію.
Ні.
Добрий день, Бусь. Трошки така запухша сьогодні. Вчора дала слабинку, дозволила собі поплакати. Знаєте, є в тіктокові отакий звук «Хто я?»
Хто я?
Я рижа мавпа. І ой, оце, оце в мене вчора таке було. Я не розумію, що я блогер, я не знаю, як жити далі. Ситуація в країні, війна, як довго це ще все буде, як воно буде взагалі. За майбутнє, за Мирона, за все, за те, що я все життя хочу Прожити в селі, готувати їсти, прибирати, стирати, рвати бурани. І оце, а я ще ж така себе е, заганяю, заганяю. Я люблю себе, себе таку завести в такий стан, <laughs> з якого тоді важко вилізти. І це я ще ж таблетки п'ю, бо щось мною останні дні тріпає. Я думаю, а, господи, що це за таблетки такі, якщо я геть при них зуміла от розревітися. А перед цим я сиділа, сміялася з Мирона, бо він не міг конструктор нормально скласти. І він: мама, не сміяйся, поможи мені. А я сміюся. І якось отак бусі все стало сьогодні. Ломала голову, що варити, їсти. Думаю, борщ. Буду готувати борщ. І це бусі, я тільки завезла Миросика. вісім-десять десь я його завезла, потім заїхала ще бурячок, купила, сметанку купила. І це вже зварила. одинадцята година, а в мене вже борщик готовий, хай стоїть собі, настаюється, і щоб тоді вже всипати, щоб він був не кип'яток, не гарячий, а такий літненький, класний. Зараз хочу піти, то, де вчора Діма висадив рослинки біля криниці, хочу там почистити дорожку цю цементовану. Там вона ще в нас ціла до криниці, а ця, що від дверей, від будинку до фіртки, то та вже посипалась. Її буран розломав, бо він отак почав проростати, і вона почала тріскатись, ми стали ходити нею, збивати ногами і така. Вона вже ні на що не схожа, ну, то, що все е, я викидаю з боку, той цемент, який відпадає. Та, та якось так, бусь. Мені здається, що зараз стан так не тільки в мене, всіх людей такий стан. Хочеться, що ж це погода. А погода це що? Погода, я така метеозалежна. Оце холодно, задощило, то жарко. Я ж кажу, в мене немає нормальної стабільної температури, яка мені підходила. Але змираєшся з цим, вбуваєшся. Що, поплакали, зібралися докупи і живемо далі. Або, або щось вирішуємо. Не знаю що. Е, і ж за цю погоду, що сприятливі, несприятливі, і городини в нас хоч і немає, але в нас є поле, да? Це ж все впливає, ця погода на пшеничку, на соняшник. У нас в цьому році дві культури з Дімою. Аналогічно на рослинки, на розсаднику там приріст дало, там не дало. Бачу, в людей взагалі таке страшне, виноградники почорніли, горіхи у когось велике насадження, полуничка, вишні, яблуні, ну все ж. В общем, та й та й знаєте, оце все докупи, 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 і все. І я розтала, я як цукор.
А, але що, але нічого, боже, мене аж труситься все. Треба заспокоїтись, бусі, дивіться, як тоді Лего мене то царапнуло. Оце воно мені настроєння <laughs> спорту, ото Лего, ти конструктор. Боже, залетів прямо якийсь такий овід, у нас, чи вони гніздо десь зробили? Ми вже десяток з Дімою вибили, а це ще одна десь взялась, треба її зараз зловити. Дімі навіть в носок, бусі, уявляєте, я, але Дімі то е, оса чи бджола. Я зняла стірку, занесла і вже розібрала там, де Миросика речі мої, Дімині, і склала в шухлядки. І так носок в носок я завертаю, і Діма одягає носок, а там хто? Бджола, здається. І вткала його в п'яту. То, я кажу, тепер треба обережно все знімати, дивитися, щоб, не дай Боже, моросику в носочок, чи в колготки, чи в штанішки, та будь-куди в речі треба тріпати все, перевертати, дивитися. Бо у нас тут якраз в ганку у них гнізда під е, шифером. На дворі вітер. Пішли, бусь. Хай борщик наставиться, ми підемо з вами бурани рвати. Бачите, який стан у неї тут. Ой, дивіться, я навіть рукавички одягну, бусь. Оце теж треба все подоставати, буду далі рвати. А тут оце хочу, може вітер завиває? Оце хочу такого тут почистити. Отако я в минулому році це все чистила, я його раундапом кропила, воно вигорало, а потім я виривала. Бачите, бусі, що ця погода дає? Тут є приріст, тут уже погодка, що трошки тільки прохолодніше. Але моя камера показує вам, що воно гарне салатове, а насправді воно отак все виглядає, рижовате. Ну, нічого. Знімаю вам отак. А далі покажу вам, що я вже зробила. А тепер ось так. Так, це почистила, бо тепер отут хочу, бачите, ще ось це. Ось це, он там. Всього-навсього, ось тільки <laughs> маємо зелень викорчуваний. Ось тут бусі домітаю. Вирвала буранчик. І такий вітер щось сильний. А тут де дивіться, які хмари. Знов такі, як вчора. Дімко ще щось привіз, садить. Скоро все подвір'я засадить. Я вже в коконі. Погойдаюсь трошки, щось голова розболілась. І вітер надув. І оце, що головою вниз було. І це хоч була в рукавицях все одно. Руки якісь жовто-зелені. Вітер такий, боже. І в нас що ж це, бусі, вже декілька тижнів точно, якщо не місяців, оцей вітер такий сильнющий. Ну, колись був він, да, ну не кожного ж дня і від ранку до ночі. І такий сильний. Ще прибрала, замела і тако лежу собі. Бачите, які хмари?
Я б сюди ще втулила барбарисика, отої свої трави, щоб було, що там таке засадити, засадити. А що? А що? Вже поклала подушку собі під голову бусі. <laughs> Це з розряду було ваше, стало наше. Мирон катався з Інною в машині, з тьотю свою, і в дівчат була ось ця подушка там, і він захотів її забрати. Я кажу, ну це ж не наш. А Інна, що ну хай бере. Таке. І в общем, отак вона у нас вже від Нового року ця подушечка, і так з нею добре. <laughs> Дівки, ми вам її назад, мабуть, не віддамо, а відкупимо вам нову. Щось за Моросика згадала Бусі. Це мені погано, бо я вже за ним скучила. Мені як зле, я його обіймаю, кажу, Моросик, мамі треба обнімашки. І він біжить до мене, ми обнімаємося міцно, міцно, міцно. Він каже, мама, все, кажу, ні, ще трошки, ну давай ще чуть-чуть. <laughs> Кажу, все, вже хватить? Кажу, да, хватить. Я сміюся, кажу, ми як Рапунцель і ота стара відьма погана, що вона і розчісувала, і молода ставала. Я навпаки, коли Моросика обіймаю, він мене заряджає енергією, просто вона в нього настільки сильна. Ну, не знаю, може, то, що я його мама? Не знаю, ну дуже сильна в нього енергія. Ну, подивіться. І це ж від рамки отак. І шумить, і гуде. Дімко ще буде садити. Хай садить. Люблю, як все зелене. Ми вже пообідали. Я й посуду помила ось. Салко, чесночок, цибулька, сметанка, хлебушек. <laughs> Мій набор до борщу незмінний. Ну і борщик з м'ясом. Все м'ясо Дімчики. <laughs> Бо я можу їсти і без м'яса, Миросик теж без м'яска їсть. Це і так, що він почав їсти все, що є у борщику. Не тільки картошку і юшечку, а і морквочку, і бурячок, якщо цибулька попадається, петрушечка. Бо до того, мама, забери, забери, якщо щось на картошечку вчепилося, все, треба його забрати. Крайні ривки Бусі. Ще дві пісні. Вони коротесенькі, але обробка ж відео повністю робиться, оскільки там дві години, я навіть не пам'ятаю, дві з половиною години, здається, друга частина. І оце воно буде стільки обробляти. Ку-ку, я вже одягнула сорочку, їду за Миросиком. Там Дімка стриже щось біля криниці, зараз покаже. Прямо бонсай. Ну, я б тут ще барбариса уткала. При теперішній погоді, Бусі, найтепліше у машині. Не на вулиці, ні в хаті, а в машині. Прямо тепло-тепло, хоч бери ти лягай тут спати. Є мій зайчик, бо я позавчора забирала, вони були на майданчику, а вчора з укриття. Ні, сьогодні немає, бо вітер.
Трішки.
На екскурсії, де роблять доріжки?
Да.
Нічого собі, тобі сподобалось?
Ну да, да.
Класно.
І там була, і там була така штука, то що називає.
Станок такий, да?
Да.
Ти ти робив?
Да, я робив.
Як?
Ну так, вот так. Нажимав на кнопку і, ну да, да.
Ножкою? Да? Мама просто ніколи такого не робила.
Ну і, і, сос, і, і там я засунув і я, да, ниточку,
Ниточку. Отак ниточку, да? Човником таким, да?
да, човником.
А потім?
А потом вот так зробив.
От так зробив, да?
Да.
Клас! Молодець!
І нажав на оцю, на, на, на оці педалі якісь.
Ага, на педалик. Давай знімемо в машині тепло.
Мама, і мені було весело.
А, весело було, це саме головне.
І, і цей апарат був із дерева.
Дерев'яний апарат. Угу. Станок такий, да?
Так, і, і, спінич. І там були ниточки.
Угу. Я тебе зрозуміла. Ну дивися, зараз, якщо викладуть е, вихователі фотки, то ми покажемо бусям, да, де ти був?
Мам, і Вадилівна знає, куди надо їхати, надо туди їхати.
А. Ага, на ту сторону треба їхати.
Да.
Ага, добре, вона знає куди. А знаєш, це ви до Анатолівни мами їздили, да?
Угу.
Чи ти не знаєш?
Я знаю.
Знаєш?
Да.
Наказала?
Да.
А. Все, їдемо додому?
Да.
Так, толкай його тако між нитку.
А як ви потім це його забираєте?
А потім воно відкручується. Я зараз вам все покажу. Ми доробимо то, що вже всі мають відкрити.
Що зробив?
Да, молодець, а тепер бери звідти його витягай за пальці.
Дай сковородку поміняй.
Отак. Тяни, тяни його.
У тебе велика, у мене маленька.
Тяни. Отак. Все, витягнув. Тепер бери за оцю ниточку і підтяни оце все туди до себе.
п'ятнадцять, дев'ять.
Оцю таку тяни, ось сюди, поняв?
Дай мені.
Звідси, щоб воно. Тяни, тяни, ще, тяни, тяни, тяни.
А що?
Ще, ще, ще.
Іди сюди.
Ні, ні, ще, отако, щоб воно, ще, ще, не бійся.
Давай.
О, все, щоб воно стало отут. Тепер притискаєш легенько оцею лядою, переплітаєш ножки на другу. Переплети ножками.
Ой, іди сюди, іди сюди.
Поміняй, отак, так. Ту пусти, о, все.
Ну як, Мирон?
І два рази пробивай. Сильно-сильно два рази пробий.
Сильно.
Раз.
Добре, сильно, де сила твоя?
Сильно, щоб пахнуло. Отак, отак.
Ще сильніше.
Все. Молодець.
Марусик, мама сьогодні ще телевізор не вмикала навіть. Підемо подивимося, що там папа насадив біля кринички. Рось, знаєш, що мені не вистачає?
Що? Що?
Твоїх обнімашок. О, так! М-м-м.
Так добре, мамі зразу. Да? О, дякую. Ти готовий побачити, що там папа вистриг?
Да.
Папа натягнув так тут все. Це я хотіла бусі так криницю закрити, щоб не було видно. А Тіма тут же що хоч насадив.
Так.
Крилось, тобі подобається?
Да. Буду, блин.
Ще пофарбуємо криничку, да? Папі смішно.
Чого смішно?
Не знаю, щось сміється.
Па.
Що, що, Мирусь?
Ти мама де?
То дим, то папа нам в хаті розпалив.
А це нам так папа роз...
Наробив, да? То так папа розпалив. Ти держиш? Як назвемо їх, Мирусь? Ці рослинки.
Я Ма, я знаю, як я їх назву.
Як?
Ліонелі как... А, ні, бр бр патапін.
Лі... Ліонелі кактуселі, ну воно таке колюче, як кактус, дійсно.
Мам, я ма знаю. Це я його назву.
Це стріхта?
Ма, я...
Не стріхта, хто це? Як?
Мам, я...
Тобто це не таке, як у нас під хатою.
Мама, я... Ма, я це назву.
А, воно. А, то жовтеньке, я думала, що то він засох.
Лі-лі-лі-лі-ла. Лі-лі-лі-ла.
Ла-ла-лі-ла-ла-ла.
Лі-лі-лі-ла.
Помічник вже там. О-о-о, побачив, побачив, що знімаю. От що треба для щастя? Зірочку, яка бігає по подвір'ю. Хто це так високо там сидить? Що, Миросик?
Це я Мирон.
Будемо казати бусям пока-пока?
Пока-пока.
Бусі, дякуємо, що ви з нами. Коли ми і в гарному настрої, і коли і в поганому настрої. Що нехай бусі роблять?
Ставте лайки, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночки.
А як дзвіночок держиться? Ану, опа! Все, тоді цілуємо, любимо ваші поросюки. Муа!